Одне задоволення дивитися на ці стопи, реально.
Ну, порівняти з тантими це небо і земля.
Будете знімати.
А, то він взагалі легкий.
І ставимо.
Ну, якщо порівнювати з Прагматек, то цінова політика набагато нижча і більше до опцій, ніж Прагматек. Ну, хороший причіп, ціна і якість хороша, оцинкований. Він досить нормально ходить, до речі, рівновага хороша.
Угу.
Така зручна.
Збалансованість.
Там ті роги засадні такі.
Угу. А, він прогинається.
І тен прогинається, весь час прогинається, прогинається.
Да, да.
А тут він гарно, бачите, натягнутий і... Як ті брати?
Отакий Андрій хотів брати.
Так.
Ось так виглядає посилене сцепне. Значить, самий важливий розмір по ширині. Прикладаю сюди шайбу. Має ось так вийти. Тобто до дуги шістсот дев'яносто з боку. Вітаю, мене звати Василь, я займаюся реалізацією оцинкованих причепів Урса. Сьогодні я в свого клієнта Андрія, який замовляв шістнадцять днів тому причіп модель Універсал з металевими бортами два з половиною на метр двадцять п'ять з низьким тентом. Приїхав йому допомогти зібрати причіп, заодно зняти відео. Цей причіп досить швидко зробили та доставили на Львів. шістнадцять днів – це гарний показник. В мене, до речі, такий причіп був півтора роки назад. В користуванні був в мене майже рік. Возив по тонні цегли, возив довгий профнастил чотири з половиною метри за рахунок подовження дишла. Причіп класний, цікавий, правда, в мене був з середнім тентом. Андрій взяв низький тент по моїй рекомендації, він більш практичніший. Розклав всі важливі елементи, які нам будуть необхідні. Виставив балку, поставив ресори. Зараз потрібно буде ще встановити амортизатори. Амортизатори йдуть ось на ці болти, там де по чотири шайби. Амортизатори я пару раз перед установкою прокачую. Цього разу нам приїхали відбійники ось такого плану. І вони в нас будуть вставлятись ось сюди. От тако. Якщо ви зараз стоїте перед вибором, який причіп купити, будь ласка, телефонуйте мені ось за цими номерами. Зможу вам порекомендувати, розповісти більш детально про різні доп. Опції, різні моделі наших прицепів Урса і прорахувати саме той варіант, який буде вам максимально потрібен. Я працюю по всій Україні, наші прицепи доставляються з Запоріжжя службою Delivery. Це досить економно. Отакий причіп до Львова приїхав за півтори тисячі гривень. У мене є на каналі відео мої де я показую від початку до кінця, як правильно зібрати цей причіп. Тут нічого складного немає. Вдвох можна зібрати цей причіп буквально за п'ять годин. Особисто я вчора сам зібрав причіп два метри на метр двадцять п'ять, модель Оптіма, бакелітові борти, за, по суті, за один день. Так що якраз під цим відео я дам посилання на те відео своє по збиранню цього причепа від початку до кінця. Моделі Універсал з металевими, як ось тут, бортами, і модель Оптіма з бакелітовими бортами, вона, по суті, нічим не відрізняється. Єдине, трішки кріпляться по-іншому борти, але це дрібниці. У мене це є все на відео, тому телефонуйте, проконсультую і зробимо для вас файне замовлення. Що в нас приїхало по цьому замовленню? Значить, з самого простого ручка на підкатне колесо. Отакий девайс коштує чотириста гривень. Дуже корисна і зручна річ. Не обов'язково замовляти, але не помішає. Тросики на задній борт, петлі на задній та передній борти. Відбійник у нас до ресорної частини і два ось таких відбійничка – це на передній борт. Ось ці кронштейни, це в нас ідуть під денні ходові вогні, тримач для вилки. Ось ці катафотики клеїти потрібно буде на борт рами чи на платформу рами по боках, тоді, коли вже буде тепло. Зараз при холоді воно триматися не буде. В нас ось запаковані денні ходові вогні. Ось такі вони йдуть в базовій комплектації. У нас іде посилене сцепне на тону чотириста. Зараз Андрій робить втулки по моїй рекомендації. Вставимо в дишло, щоб не зжималося. На фото покажу потім, на відео. Наші болти до коліс. Колеса, до речі, теж Андрій поїде, збалансує. Як я так само вчора робив, вони гарно піддаються балансуванню, але раз зробити і буде вже надовго. Цепок страховочний, наша вилка на сім пінів, борти металеві, оцинковані, один і п'ять товщина металу, як каже Роман, директор Урси, найтовщі борти на прицепах оцинкованих. Хомути, два хомута до опорних стійок, підкатне колесо на сто п'ятдесят кілограм, ріжки стопи діодні фірми Фрістом. І в Андрія також приїхали стопи діодні з бігущим поворотом та підсвіткою номерного знаку. Е, точно така сама модель, як, який я і вчора причіп збирав. І, до речі, той причіп на продаж два метри на метр двадцять п'ять з бакелітовими бортами. Посилання на то відео буде під цим відео. Моцне дишло, яке йде з подовженням на пів метра. Цей хомут уже встановлений на підкатне колесо.
Пластикові крила та низький тент. Тент може бути, до речі, і кольору хакі, якщо комусь це потрібно. Квадратна балка п'ятдесят на п'ятдесят, товщиною металу чотири міліметри. Ступиці чотири на дев'яносто вісім, кнот під навантаження тисяча двісті п'ятдесят кілограм. Ось так виглядає посилене сцепне на тонну чотириста, змащене кнот. Замовник Андрій зробив втулки. Ми їх сюди ось одна є і ще, і ще поставимо другу під цей болт. п'ятдесят два міліметри.
Добре, щоб болти не позривати.
Замовник збалансував колеса, все добре. Ось у нас така шина Росава сто сімдесят п'ять на сімдесят. Індекс навантаження там іде чотириста вісімдесят кілограмів. Поставили дишло зі сцепним, поставили балку, ресори, амортизатори, колеса. Колеса відбалансовані. Зафіксували ріжки стопи, бо зараз, коли будемо перевертати, щоб вони не падали, не билися об гравій. Підклали картонку, щоб не поцарапати диски. І будемо зараз цей причіп уже перевертати на колеса. Так як у нас стопи йдуть діодні, з заводу вони вже вмонтовані, тому проводку не потрібно розкладати, вона вже приїхала на платформі цій зафіксована. Якщо ви замовляєте базову комплектацію стопи на лампочках, тоді ви самі її розкладаєте, там нічого складного немає, але обов'язково проводку розкладайте до моменту перекидання причепа на колеса. В такому положенні це зробити набагато зручніше, ніж потім, коли будете лягати і лізти під причіп. Приїхав чистий, без подряпин, гарно запакований. Ставили на стійку задню, поставили отакий брусок і на підкатному колесі. Для чого це все зроблено? Специфіка пластикових крил полягає в тому, що кріпиться окремо на болт, і тут кріплення йде у нас ось це до болта, який тримає ресору. Тобто зараз ми будемо відкручувати цей болт Ставити крило і знову по-новому зажимати. По-іншому ніяк. Пластикові крила саме так кріпляться, тому що якщо берете металеві оцинковані крила, то там окремі йдуть отвори саме під крила. Перекинули ми причіп назад. Чому? Тому що ми не можемо поставити крила. Одним словом, не затягуйте сильно ось цей момент, поки не у вас не стоїть, не стоять крила. Виставили одне крило. Ці довгі болти йдуть на кріплення бокових бортів. Ось через малу шайбу. І сюди. На кожному куті, коли ми покладали бокові борти, треба збоку фіксувати на оці болти. Вони коротенькі. І спереді у нас оце є кронштейн для денних ходових вогнів. Фіксую і кронштейн, і одночасно в мене фіксується цей борт. Такі ось петлі для бортів. Ну і стопи. Ось тросики так працюють. Задній борт в горизонталі. Значить, самий важливий розмір по ширині. Впираю рулетку ось в той борт і дивимося. Від борта до борта тисяча двісті сорок п'ять міліметрів. Це якщо ми від, від цієї стійки до тої стійки дивимося. Якщо ми ставимо всередину, то від борта до борта виходить тисяча триста п'ять. Але якщо беремо по верхній частині, то виходить тисяча двісті сорок п'ять. Щоб зафіксувати борт нам, це задня частина причепа, беремо ізоленту, виставляємо ключик на тринадцять, ріжковий, вкладаю туди гайку, прикладаю сюди шайбу. Має ось так вийти. Ось так. Наживляю.
Володі, привіт! Зараз поміряю розмір по довжині. Я в передній борт впираю ось цю частину. Я зараз стою біля заднього борту. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Але знову ж таки, якщо в нас, це я по низу міряю, якщо я прикладаю рулетку ось до цієї частини, ось, то тут уже в нас виходить добрих дві тисячі чотириста дев'яносто. В моделях Урса і передній, і задні борти з'ємні і відкидні. Тому якщо щось не буде влазити, ви без проблем зможете положити борт. Оці петлі, такелажні блюдце, вони припіднімаються від фанери, сама верхня частина ось її, на десять міліметрів. Висота бортів в моделях Оптіма триста дев'яносто п'ять міліметрів. В цій моделі можна зробити подвоєні борти і навіть потроєні. Тобто можна ще раз поставити борт на борт, і тоді в нас будуть борти вісімдесят сантиметрів, а можемо зробити взагалі і метр двадцять по висоті. Робимо замір по тенту. Тобто до дуги шістсот дев'яносто з боку і посередині сімсот сімдесят. До дуги, до низу дуги. Зараз будемо підключати уже до автівки. Подивимося, як будуть працювати наші ліхтарі. Лівий є, правий є, аварійка, аварійка є. Денні ходові. От що. Красивий. Ось такий файний сьогодні зібрали причіп модель Універсал в розмірі два з половиною на метр двадцять п'ять з низьким тентом, з такими шикарними діодними стопами, з підсвіткою номера, з ріжками стопами на три сторони, з опорними стійками, пластикові крила, підкатне колесо, посилене сцепне, відбійники. Всередині на відео ви бачили шість такелажних петель, тросики на задній борт. Якщо ви підбираєте собі причіп Урса, не знаєте, яку взяти собі модель і в якій комплектації, будь ласка, телефонуйте за вказаними номерами, зможу вас проконсультувати, порекомендувати і зможете замовити собі той причіп, який буде максимально для вас зручним.
Як воно хоче заті.
Да-да-да-да.
А задні стопи?
Задні стопи захищені, все добре там.
О, взагалі.
Сім поперечин.
Ну, вони захищені, але не до кінця. Там може, якщо камінчик його пошкодити, бачиш?
Як саме? Ага.
А, ні, ні, ні. Тут зробили планку, бо там е, Прагматек. Там нижньої планки цієї нема. Отої планки.
Андрій мав в користуванні причіп Прагматек, брав свого колеги.
Так, і нижньої планки, де задні стопи, немає.
І Але в них і немає такої функції самоскиду.
Самоскиду, так. Супер.
Андрію, пару слів, чого замовили, як на мене вийшли, що подобається, які косяки.
Чи за інтернет?
Через інтернет по Оликсу чи по...
Так, по іксу.
А, по Оликсу ще й попали.
Так, по, по іксу. Ну, хороший причіп, ціна і якість хороша. Оцинкований. Виглядає з першого враження надійний.
Та воно так і є, тому що до мене клієнти звертались, вже купляли в мене причіпи, які мали вже Урсу, купляли другий причіп. І вони мали вже його в користуванні по чотири, по три роки.
Ну, якщо порівнювати з Прагматек, то цінова політика набагато нижча і більше до опцій, ніж Прагматек. На відсотків сорок-тридцять дешевше, ніж Прагматек виходить. По комплектації.
Десь... А, по комплектації.
По комплектації. Якщо, якщо набирати по Прагматек, то, напевно, вийде десь в районі сімдесят п'ять тисяч точно.
Ну, таке.
Ну, десь так. А він вийшов, грубо кажучи, п'ятдесят. І ці, і набагато краще оці ріжки, ніж Прагматек. Е- роги набагато кращі.
Трішки.
Ну і те набагато краще.
Він вищий.
Він вищий. Так, він вищий. Скільки має висота бортів?
По краю шістдесят дев'ять, посередині сімдесят сім сантиметрів.
п'ятдесят сім.
А, висота самого борту тридцять дев'ять з половиною.
Борту сорок, грубо кажучи.
Ну, майже сорок.
Ну, в загальному хороший. Тут потрібно, от, от якщо б тут була ручка,
Ручку. Ага, о, до речі.
щоб спиратись, то б було б загально. Ну, може бути і так, ну, може і не потрібно. Він досить нормально ходить, до речі, рівновага хороша. Така зручна.
Угу, збалансованість.
А якщо є вантаж?
З вантажем треба ставити під'ємний механізм, який буде розроблений. І тоді буде нормально підніматися домкратом.
Ага, може, звичайно, домкрат навіть ставити. Ну, ні, навіть ручки не потрібно, досить легкий. Отут є опір.
Ви коли защолкуєте, там ота гумка синя, пластик, щоб його не, защол... не різало.
А, і тут є штопорне.
Да-да-да, обов'язково. Відрегульовував то.
Так, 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 без варіантів.
Класно те, що ці передні, задні борти і відкидні раз, і плюс, що вони легкоз'ємні. Це теж дуже класно, бо іноді буває реально, їх, в них немає потреби.
Ну так. А ми не пробували знімати тент з тим.
Вдвох можемо попробувати.
Двох. Тяжко чи ні? Ну давайте попробуємо.
Давайте попробуємо.
Ну, резинки тут легше знімати, ніж прагматеку.
Ну,
Не знаю чому. Там воно якось так, може, ті бакелітові борта через то, але тут легше. Так, як ми робимо?
пробуємо, беремо по каркас. Ну так, будете знімати.
А, то він взагалі легкий.
І ставимо. Ну от, найкраще поставили на цеглини, все. Поїхали.
Раз. Два. Ну, але він не ходить взагалі.
Ні-ні-ні, не поправили. Дивіться, стоп, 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 дивіться. Не спішимо.
Ага.
І там все.
Ага.
Опа.
Ну він нормальний, а чому тут треба усилювати його? Ну, та бляха дуже тверда. То не потрібно.
На бакелітову раму можна стати. На бакелітовий борт можна стати.
Я би встав.
На цей ліпше не ставати.
А для чого?
Ну, не знаю, якщо залазити там. От.
Ну, то хіба залазити, вставати, але так можна і. Ну, та. Але залазити можна через бік і на колесо встати, так що. О. Без всяких проблем, ніж через зад.
Да.
Ні, його селяти не потрібно, зайва, зайва вага хіба що. Ага, тут на шпильки йдуть.
І дивіться, коли закриваєте, стоп, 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 дивіться, поправляємо.
Я бачу, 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 бачу. Петлі.
І там так само.
Ага, і він до. Він тому дуже і тісно заходить.
Раз.
Його не буде трясти.
Що, що ви кажете?
Ну, не буде вібрації зайв... зайвого шуму.
Ні, не буде. Там все плотно.
А передній як?
Так само.
Так само, так?
Да.
Ти там?
І у нас відбійники якраз. Прошу.
Ну, оцей більше ходить, до речі. А чому? А чому?
Не знаю.
Ось. А цей не ходить так, до речі. Ну, але нормально. Тут можна встати легко. Ну, товщина металу дозволяє взагалі.
Можна ще посилити фанерою.
Можна посилити фанерою.
Є в Урси опція, щоб от якраз на передній чи на задній борт ставиться додаткова фанера.
Ну так, тут опцій набагато більше, ніж Прагматек. Набагато.
Ставимо тент.
Що, пробуємо назад.
Да.
І це колесо сильніше, мені здається, за рахунок о, о, дишла оцього.
Там слабше чи що?
Диш сам. Бо тому що або оцей метал слабший, або той, бо воно ходить. Коли сильний вантаж і ставиш на колесо. Скільки це колесо витримує, який вантаж?
сто п'ятдесят кілограм. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А як знати, що сто п'ятдесят кілограмів стаєш на дишло?
Це сто п'ятдесят іде навантаження на саме дишло. Це
Якщо прицеп загружений вісімсот кілограм, тоді на дишло скільки йде навантаження?
не знаю. Не, оце я не знаю.
Бо загружено щитами було десь
Ну, можна, наприклад, посередині, коли вантаж буде на осі, а коли на передній частині, да.
на, наперед назад йде.
То все одно, якщо воно рівномірно, то буде десь до ста п'ятдесяти.
Давайте накидаємо.
Так. Так ще ніколи не робив.
Ну, він дуже легкий. Ну, сам не візьмеш.
Ні, тільки вдвох.
От треба чуть-чуть. Ага, бачу.
У мене є.
Є.
Став?
Та, та, супер, супер. Тут вони чуть-чуть, це не є проблема. Тут що випирає, пошиття самого тенту. Е, нема, е, отут, мені здається, само, якби шов трошки вищий був, воно б лягало по шву отут. Може бути через то.
Ну, вони його роблять так з запасом, щоб більший трохи, щоб він вставав.
Більший був, так.
Бо на більші причіпи, які там ідуть по три метри, там ще більший запас іде на зазори ці.
Раз. Але все одно приємніше тут зачіпляти, ніж на бакелітових бортах.
На бакелітових ідуть гачки через що? Я теж собі колись на бакелітовій хотів саме от круглі ці барашки.
Та.
Мені Роман сказав, чого вони не ставлять на бакеліт. Тут іде один отвір, метал, і він нормально пластик тримається цей.
Та.
А на бакеліті воно буде роздовбуватись, тому вони тут там ставлять на гачки е, дві е, закльопки.
Ага, а це не закльопка стоїть. Ну, то воно досить надійно.
Тому от така штука. Тому на металевих бортах ці барашки йдуть круглі, а на бакелітових гачки.
Він трошки попуститься. То, що воно випирає, то нічого страшного.
Ну ми вже підсилили його.
Ну, так.
Одне задоволення дивитися на ці стопи. <laughs> Реально.
Ну, порівняти з тантими це небо і земля. Воно, ну, воно коштує своїх грошей.
Так.
Це навіть мови немає. Тут досить так плотно йде. Ну і з металевим воно мені гарніше все одно. Навіть, ну, колеса темні і підкрилки темні. Металеві воно трошки по-інакшому дивилося. Ну, хто що любить.
Файно, тішуся.
В загальному гарно, задоволений.
Дякую. Я щось помічаю, кожний раз довго збираю причепи з клієнтами. Не спішу. <laughs> В розслабуся роблю.
Беріть.
Потім без е, діодних е, стопів. Ще що? Без е, функції самосвал. Без резинок.
Ну, то мелоч по сто п'ятдесят гривень.
Так, так, без буртів, які відкидають.
Такелажні петлі.
А?
Такелажні петлі, бо ці такелажні, вони шість штук коштують тисячу двісті гривень.
Так, такелаж, такелажні петлі. Ну, там є бахліт, є можна кріпити до бортів.
Так.
Потім ручка. Алко до, до, цей, до колеса.
Угу.
Ну і все.
А в них посилене теж сцепне.
А, і пос... Ні, і посилене сцепне. За ті гроші. А там по звичайному сцепному е, виходить шістдесят тисяч. А тут в, практично десять функцій плюс, то виходить сорок вісім п'ятсот. В загальному небо і земля.
Да.
Тут вже дванадцять тисяч. А ще докинути, треба ще буде ще п'ятнадцять тисяч. Ну, десь в районі сімдесят п'ять тисяч. Він би вийшов в, в такій комплектації.
Так.
Як ті брати?
Отакий Андрій хотів брати.
Так. Отакий як ті брати. Він казав, що він купив його, новий.
Угу. Угу. Угу.
Ви знаєте його цифри?
Ні, не бачив. Зараз я подивлюсь, яка комплектація. Так, сцепне в нього на сімсот п'ятдесят кілограм.
Колеса його.
Тобто вже, ну, сцепне слабеньке, ну і немає, немає ріжків стопів, немає звичайні стопи, получаються.
Так.
Я думаю, там всередині немає такелажних петель.
Нічого немає. То він хотів п'ятдесят п'ять тисяч.
Який розмір? Який розмір самого цього?
Ну, нема.
Ще й навіть розмір? Ні, тут може бути півтора метра.
Е, два п'ятдесят на, на півтора.
Півтора? Це великий, просто він дорожче. Але він незручний. Для вашої машини оцей буде просто ідеально йти за, за машиною.
Для, для чого? Тому що аеродинаміка набагато краще.
Так. І аеродинаміка, і по ширині.
Якщо треба щось більше, зняв.
Вам треба буде заїхати в село по тій дорозі, ви нормально будете в колію йти, а не ще одну робити.
Так. Та, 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 та. Та, та. п'ятдесят п'ять. Я не знаю, скільки він коштує в такій комплектації там.
Це треба рахувати. Мені навіть цікаво.
Рахувати, так?
Ну він все одно ж, певно, при... пристрілювався. Там просто тент дорогий.
Він купив, йому щось не було його потрібно вже, і він вирішив його продати. Він на транзитних номерах стоїть.
Так він взагалі його навіть не ставив на облік, виходить.
Він не ставив, він документи на нього, він казав, що може відправити і документи зробити на мене.
Да, да, до речі. Да. А де причіп знаходиться?
Дрогобич.
А, то це можна їхати. Ну, єдиний плюс, що ніби він тут є вже зібраний, але ви зробили індивідуальну комплектацію саме під себе.
Так, так.
Оце є великий плюс.
Це є великий плюс.
А в нього дешева комплектація просто з високим тентом.
Як воно правильно? Отак. Що, оця функція хороша досить. Так, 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 так. Руч.
Да, підкатне. Ні, треба опустити. Ну, ще тепер крутити цей.
Я кручу. А, ви кажете, тут опустити?
Е, да, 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 да. Хамут попускайте.
А, опускати донизу.
Да.
Може і так. Швидше буде просто.
Угу.
Я...
Та він легший.
Е, він легший, легший, легший.
Ну, він десь легший, кілограм може бути на тридцять.
Легший, так. Ота ручка, а. О, ота ручка.
<laughs>
Ну, не набагато, але легший. Грубо кажучи. Так, так.
Машина ззаді.
Я бачу, бачу. Легший, легший. Ну, кілограм десь двадцять-тридцять, не більше.
Десь так буде, да. Тут просто рама моцна. Скільки там, до речі, в прагматеці поперечин?
Е, я не пам'ятаю ще.
Бо в цьому сім.
Сім.
сім, так. Ну, якщо рахуємо ось з цієї сторони.
Е, тут, тут, тут густіше. Тут густіше, так. Ідуть поперечні.
Ну, підлога не...
Тут тен гарно лягає порівняно з тим. Там ті роги засадні такі.
Угу. А, він прогинається.
І тен прогинається, весь час прогинається, прогинається.
Да, да.
А тут він гарно, бачите, натягнутий і.
Зібрали сьогодні з замовником Андрієм причіп Урсу. Як бачите, все працює, все гаразд. Андрій задоволений. Кого цікавить, прошу звертатися. Всього найкращого.